В одному з минулих відео я розповідав про моторошного злодія Людини-павука Тисячника, але що як ви дізнаєтесь про не менш страшну версію самого героя? Летимо до планети 51412, де замість Пітера Паркера Паттон Партнел. Він не розумний хлопець-науковець, а підліток, який знущається над тваринами та іншими живими істотами і сталкерить свою сусідку Сару Джейн. Окрім цього, його ще відрізняє від Пітера те, що його замість любові лупцює дядько Тед. Тобто, думаю, з такою передісторією ви можете передбачити атмосферу цієї версії. Отримав свої сили Партнел, коли Сара пропонує Valcorp Industries врятувати в одній з лабораторій тваринок, і там його саме павук і кусає. Спочатку в нього між пальців з'являються перепонки з павутини, пізніше нею він навчається стріляти, потім через голод з'їв мишу, а після неї і багатьох інших тваринок. Але цього було мало, і він нападає на свого дядька, але не для обіду. Через секунду дізнаєтеся, для чого саме. Коли до нього приходить у гості Сара Джейн, він її кусає і показує свою кімнату, де на ліжку лежить дядько Тед, всередині якого повзають тисячі павуків, діти Паттона. Здавалося б, що СД кінець, але з'являється Морлан і їсть павутиного мисливця, а Сара тікає. В кінці ж показують, що з рани від укусу, а пізніше з інших дірок виповзають такі ж самі павуки. Якщо хочете прочитати цей випуск самі, то це четверта серія коміксів Edge of Spider-Verse 2014 року.